Ось тут, на площі Філармонії, в 18-й годині заплановані дебати кандидатів на пост мера Чернівців. Віталій Михайлішин впродовж тижня закликав своїх основних опонентів Олексія Каспрука та Олексія Коломійця на відкритий діалог, аби ті представили чернівчанам свою команду, з якою, власне, будуть працювати в майбутньому. Щоправда, на відкриту розмову та на обговорення проблем міста з чернівчанами ні Коломієць, ні Каспрук не з'явилися. Відкриті дебати розпочались вчасно. Віталій Михайлішин прозвітував перед громадою міста про виконану роботу за 3 роки свого секретарства.
Вони відмінять соціальні проїзди.
Розповів про проблеми, які існують у Чернівцях, а також про шляхи їх вирішення. Пан Михайлішин публічно представив всім містянам свою команду, з якою працюватиме у разі перемоги у мерських перегонах.
Як когось з президентів я особисто буду підтримувати і відремонтував групу в садочку.
А головне завдання, яке ставить перед собою політик, це впровадження додаткових можливостей для людей, які мають соціальний проїзний квиток.
За це, шановні... Сьогодні в ефірі і вчора один із кандидатів Олексій Каспрук заявив, що після виборів вони відмінять соціальні проїзні. В моїй програмі за цей рік зробити соціальну карту. Соціальна карта, яка існує сьогодні, ми будемо розширювати її повноваження. Люди, які мають, у кого є соціальна карточка, будуть мати можливість отримувати, купувати ліки в аптеках до 20%. Ми зробимо соціальну їдальню, де малозабезпечені люди зможуть отримувати безкоштовно обіди.
Під час виступу Віталія Михайлішина на відкриті дебати прийшли ще два кандидати на пост мера Чернівців, які лише представили свою програму. На площі філармонії цього дня було ніде яблуку впасти, тож організатори змінили формат відкритого діалогу. Кожен бажаючий міг поставити запитання політику, подякувати або покритикувати за роботу. Проте городяни сподівалися поставити запитання іншим політикам, які були запрошені на відкриті дебати. Містяни розчарувались, оскільки зрозуміли, що думка пересічних людей деяких кандидатів на пост мера не цікавить взагалі.
Ми бачимо, хто на що, як він може спілкуватися з людьми чи не може, а хто боїться людей, то зовсім не приходить. От. І тут можна додатково ще раз оцінити можливості, хто в нас розумний, гарний і може похазяйничати так, як положено. Бояться його. Вони не можуть так вільно спілкуватися з народом, як Михайлішин. Це я переконався.
Емоції кандидатів говорять самі за себе. І завжди, коли людина в емоціях відповідає на ті чи інші запитання, то видно, чи вона говорить від серця, чи ні. І сьогодні для мене це виявилось.
Найкраще це їх запитати, чому вони не прийшли. Але це, ну, є різні розсуди, чому вони не прийшли. Значить, щось вони мали якісь, могли їм поставити якісь питання, на які вони важко або зовсім не відповіли би. Ну, я не знаю, чому не можна виходити на площу, дивитися людям в очі і відповідати. Я цього не розумію.
У містян ще є час, аби подумати, хто гідний посади очільника Чернівців. Варто зважити всі за і проти, аби не прогадати і обрати політика, який думатиме про вирішення проблем міста, а не про власні амбіції.